Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, давайте поговоримо про основні речі, які відбудуться в найближчому часі. В найближчому часі це наступні тиждень-місяць, так? Поговоримо і про відключення світла, і про перевірки всіх і всього, і про виплати, про час, штрафи, нові виплати від пенсійного і газ. Газ, тому що не всі правильно зрозуміли те, що я хотів донести. Тож, основні питання затронемо, які найбільше вплинуть на життя українців впродовж останніх тижнів. І я вам скажу, вплинуть для декого то дуже і дуже сильно, без перебільшення, і на майбутнє також. Тому розбираємося з усім, але перед тим хотів вам величезні слова подяки виразити всім, хто, хоч з запізненням, тому що я тільки-тільки показав, так, але привітали мене з народженням, з бавленням отієї крохи, яка зараз заснула нарешті. Нехай спить, поки папа тут грається, то розберемося ці важливі речі. Тож, величезне дякую. Дуже було приємно почути від вас теплі слова, слова підтримки, слова всього. Навзаєм кожному також. І діти то радість, діти то щастя, нехай ростуть здоровенькі, так нам це саме головне. А все інше ми постараємось їм забезпечити. Головне, щоб не було, як то знаєте, колись сказали, головне, щоб не було війни. І такі люди, як я, думали, ну, що ж там такого, ну, була війна та й все, да? Коли старіші казали, а тепер після цих бомбардувань Охматдиту, де постраждали зовсім невинні дітки, так, які борються за своє життя, і інших, і зруйнованих територій, і скалічених цих судь, то дійсно розумієш, що це одне з найбільших, на жаль, бід, яка прийшла саме на наш час і на тих маленьких діток, які не мали б цього бачити, чути, знати. Але, на жаль, маємо те, що маємо, тому продовжуємо боротьбу з цим. Нагадую, хто хоче долучитись до такої акції «Гривня в день на ЗСУ», кнопочка «Спонсорство» під відео, всі кошти вилучені таким чином будуть направлені на закупівлю необхідних речей нашим хлопцям. Ну і, звісно, звіт вам буде даватись в повній мірі. Вибачаю, що трішки затримались вступом. Давайте почнемо. Відключення світла. Одна з таких головних тем, тому що ситуація стала гіршою, відверто гіршою, критичнішою. Тож, Буде покращення. Зараз розповім, чому і як, і наскільки. Це не означає, що світло не будуть відключати зовсім, але покращення буде. На цей тиждень буде погіршення ситуації, тому що аномальна спека плюс до плюс 40 доходить, так, і то все кондиціонери, і то все вентилятори, які дуже багато споживають електроенергії. Але після 20 числа ситуація різко виправиться в сторону покращення. Ну, по-перше, спека повинна вже спасти, так? А по-друге, що запустяться енергоблоки, які були в ремонті. В плановому ремонті, в обслуговуванні вони запустяться, що значно знизить дефіцит. Тому в найближчий час очікуємо покращення ситуації в сторону, ну, хоч 6 годин в день, так, що не буде світла, а не як зараз інколи буває доходить до 12. Тому така ситуація з світлом. Газові перевірки. В Україні відновили газові перевірки. Це лічильника, газових труб. Я туди показую, тому що я сидю біля хати, якраз воно тут в мене отак десь отам стоїть, бачите. Лічильника, газових труб, обладнання, що всередині. Нагадаю, раніше вони були типу заморожені, ну, на період військового стану, але військовий стан ще не закінчився, але перевірки відновили, тому будьте готові, що до вас прийдуть, будуть казати, давайте 100 гривень за те, що ми вам перевіримо, а в людей, яких знайдуть порушення, то, на жаль, можуть і відключити газ. Про порушення я розповідав в одному з попередніх відео, десь 2-3 відео тому, можете подивитись, там 7 основних порушень, за які будуть відключати. Наступне. Виплати там майже мільйону українців і виплати до 3 тисяч гривень до Дня Незалежності. Будуть виплачувати всім, хто мав якесь відношення до боротьби за цю незалежність і має зараз відношення. Це, тобто ветеранам, інвалідам внаслідок бойових, людям з інвалідністю, борцям за незалежність. Повний список також є в попередніх відео, можете подивитися, можливо, саме ви є в цій категорії. Виплати там будуть від 400 до 3000 гривень, в залежності від категорії. Далі, в уряд внесли і вже розглядається, і, скоріш за все, буде прийнято скасування переходу на зимовий час. Вже не будуть крутити цими часами, як циган сонцем, будемо жити по літньому часі весь період.
Не знаю, гірше, то краще. Кількість часу від цього в сутках не збільшиться, так? Тому просто, щоб ви собі знали, що, скоріш за все, цієї осені переходити на зимовий час ми вже не будемо. І це буде означати, що <laughs> день зимою буде взагалі коротесенький, так, тому що його там трішки продливали переведем часів, а тепер буде отак. Пенсійному надали можливість платити дві нові виплати. Це виплати за особливі заслуги перед Україною, хто нагородженим Героєм України, виплати Героям України, і одноразові виплати внаслідок потерпілим внаслідок агресії. Ці виплати раніше платило Міністерство соціальної політики, зараз же ж бачимо, що більшість виплат переноситься саме до пенсійного фонду. І навіть вже соціальні виплати переносяться до пенсійного фонду. І це стає такий орган, якого в базі є всі, абсолютно всі і вся, не лише пенсіонери. Навіть я людина, яка не отримує від нього нічого, є в тій базі, тому що є платником податків, а всі платники податків також є в нього в базі. Тобто це такий мега-орган стає, в якого є база до всього і до всіх. Він скоро вже почне бачити майже усі фінансові операції усіх людей. Головне, щоб ця база не потрапила в погані руки. Я не говорю навіть про там кацапню, да, і ще когось там, навіть в українські, в руки шахраїв, так, які надурюють наших і пенсіонерів, і інших, тому що, знаючи ту інформацію, яка буде в тій базі, можна буде з легкістю втертися в довіру і випитати особисті дані і скористатись тим, вкрасти в людей гроші. Тому надіюся, що все там буде супер захищено і продавати її, як то з банківськими базами, також ніхто не буде. Скасування плати за газ. Скасують плату за газ людям з трьох областей – Сумська, Харківська, Донецька. Тим, кому будуть доставляти газ в балонах. Будуть його доставляти безкоштовно, як гуманітарну допомогу. Це зроблено для підтримки населення в такий нелегкий час, коли внаслідок бомбардувань вони залишились без газопостачання. І от держава вирішила їм так допомогти, що буде газ надавати безкоштовно. Але я не знаю, чи то буде безлім, скільки треба, стільки бери, чи то балон на місяць. Ну, чи то може так тільки голосно звучить, а там буде балон чуть ли не на рік, да? Чи на квартал, то буде, не знаю, така голосна заява, як завжди, яка мало чим відповідає дійсності. Тому активно спостерігаю і вам розповім, як то буде працювати. Штрафи чоловікам уже через 5 днів віком від 18 до 60, вибачаюсь, років, хто не оновив свої дані в ТЦК. Хто не оновив свої дані в ТЦК, будуть штрафи, як то повідомлялось раніше. Але вже про це активно почали кричати, чи то, щоб прискорили оновлення даних, щоб люди пішли бігом оновлювати, чи то дійсно, щоб люди, коли їм прийде штраф, не почали, типу так, вау, а де він взявся, а що то таке, а щоб були готові, да. Штрафи там доволі немаленькі, від 25 тисяч гривень. Це, дай Боже, да. Ой, коротше, час від часу стає все легше і легше, да? Тому активно і далі спостерігаю за цією всією інформацією. По всіх пунктах буду вас інформувати на Народній Думці. Дивіться уважно, нічого не пропускаємо. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. Я пішов і далі бавити свою малечу. Так, хороша така роль татуся мами на певний період, але все буде добре.